Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. У шістдесятих роках були створені перші комсомольські оперативні загони для допомоги міліції у боротьбі з порушниками громадського порядку, так звані Д Н Д – Добровільна народна дружина. За кілька років їхня чисельність зросла до двохсот дружин. Аби підсилити такі загони, до них примусово залучали робітників підприємств та студентів, яким за це обіцяли додавати по кілька днів до відпустки або ж відгули. Дружинник мав право, приміром, зробити зауваження щодо репертуару естрадного концерту, який грав на молодіжних вечорах, або ж оформити протокол на молоду пару, яка цілувалася у затишному куточку. Бо це вважалося непристойною поведінкою. Потім надсилали листа до організації, де працювали порушники, і їх публічно таврували. У цей період виходить указ про боротьбу з особами, які ухиляються від суспільно корисної дії. Простими словами, покарання за неробство. Людина повинна була або вчитися, або працювати. Нероб, або, як їх ще називали, тунеядців, навіть частково виселяли з великих міст і відправляли на примусові суспільно корисні роботи.
А где бабуля?
А вы кто?
Я дружинник. А вы?
Сторож. Давайте вязать этого.
Этого? А, друг. Проклятый! Расхититель социалистической собственности!
У ті часи серед підлітків дуже була популярною гра так звані цоки. Це коли круглою металевою бітою треба було вцілити у стовпчик з монет. Звичайно ж, діти грали на гроші. Правоохоронці разом з дружинниками намагалися перешкоджати цій забаві, але марно. Цок зник, коли почали виникати вже сучасні розваги. У радянський час замість поліції діяла міліція. Ментами їх назвуть пізніше, а тоді їх поза очі називали лягавими або ж мусорами. У цей же час цілі міські райони підлітків почали ходити битися стінка на стінку. Існували райони Хреста, Роксу, Ватикану, БАМу, Квадрату.
Молодики озброювалися металевими прутами та ломами і йшли гамселити собі подібних тільки за те, що хтось мав необережність мешкати в іншому районі Львова. Такі сутички часто відбувалися після дискотек. Хтось комусь не сподобався, криво подивився на чиюсь дівчину і пішла бійня. Такі бої переважно завершувалися синцями та переломами, але бували випадки, коли і очі комусь вибивали. Це явище проіснувало у Львові до кінця вісімдесятих років минулого століття. У шістдесят першому році почалася грошова реформа. Старий рубль перетворився на десять копійок. Після цього одразу вперше в ес ер ес ер підняли ціни. Натомість радянська пропаганда не втомлювалася розповідати про найстабільнішу у світі валюту.
Выросло и золотое содержание советского рубля. Обмен идет по новому курсу за десять долларов девять рублей. Наш рубль становится самой устойчивой валютой мира. Новый рубль начал трудиться. И он идет к людям труда. Растет богатство советской страны, и вместе с ним растет благосостояние нашего народа.
Почалися перебої з хлібом, повернулася карткова система на певні продукти харчування. Коли картки відмінили, то окремі харчові продукти продавали лімітовано. Приміром, дві пачки масла в одні руки і не більше. Тому займали черги цілими сім'ями, аби прихопити побільше. Загалом тоді відбувалися перебої з хлібом, цукром, сіллю, м'ясом, сірниками. Почали популяризуватися закрутки огірків, помідорів, грибів та усіляких овочів. На урочистих домашніх столах зазвичай можна було традиційно побачити лише два салати – олів'є та винегрет. Салати з бурячком, морквою, помідорами, редисом під шубою з'явилися пізніше. Серед соусів був лише майонез, ним заправляли майже усі салати. Через обмеження інгредієнтів атрибутом солодкого столу тоді був торт з вафель, перемазаний згущівкою, яку перед тим варили кілька годин у каструлях, адже готової вареної не було. Щоправда, господині, які перебралися з села, вміли пекти різні медівники та різноманітні пляцки. Через брак яловичини та свинини львів'яни масово почали розводити курей. На міських подвір'ях і навіть на балконах люди утримували курей, качок, гусей. У робітничих районах, де були відсутні багатоповерхівки, мешканці у сараях розводили навіть свиней. Радянський повоєнний побут не передбачав жодної гігієни. У людей почали змінюватися погляди на гігієну у середині шістдесятих. За радянськими нормативами вважалося доцільним митися раз на два тижні у бані і тоді змінювати нижню білизну. Згодом люди почали до бані ходити щотижня.
Адже багато людей не мали вдома навіть лазнички. Бракувало будь-яких засобів гігієни. Про прокладки радянські жінки дізналися лише у вісімдесятих роках. А у шістдесятих не було навіть дезодорантів. Люди часто для миття використовували господарське мило, яке тоді добряче смерділо. Шампуні з'явилися вже у сімдесятих і то жахливої якості. Бракувало взуття, білизни, леза для гоління та інших галантерейних виробів. Про туалетний папір годі згадувати, бо він з'явився лише у шістдесят дев'ятому році і на початках не користувався попитом у споживачів. У дефіциті було усе, чи майже усе. А якщо текстильні фабрики щось і виготовляли, то користуватися цією продукцією було неможливо. У Львові у середині шістдесятих почали виробляти перші меблеві гарнітури, але придбати одразу їх було неможливо. Необхідно було записатися у чергу, яка просувалася місяцями, а то й роками. Кольорами обшивки дивану ніхто не переймався. Було, приміром, два кольори. Який отримав, такий і мав. Усі меблі були малогабаритними, бо ж запхати їх до хрущовських квартир теж була проблема. Поступово змінюється у Львові і мода. Взимку шістдесятого року відкривається демонстраційний зал у будинку моделей. З'являються перші жіночі туфлі на шпильках. Заможні жінки починають користуватися парфумами «Красна Москва» та «Пікова дама». Набуває популярності фарбування волосся. У моду входить махер та болонові плащі. На дискотеках почали витанцьовувати твіст, коли у решті світу його вже майже призабули. Але справжньою бомбою шістдесятих стає мода на спідниці міні-бікіні. Це спідниці вище колін. Але у школах та в інститутах їх і далі забороняли. Львівські жінки почали ходити у штанах, що призводило до шоку старше покоління. Серед зачісок користувалася популярністю так звана бабетка – таке собі пташине гніздо на голові. Згодом додалася ще й широка стрічка на волоссі. Чоловіки тоді носили штани, звужені донизу, блискучі мешти, нейлонові білі сорочки. Популярні чоловічі стрижки тоді були канадка і бокс та напівбокс. Це дуже коротке волосся. У шістдесят п'ятому році починається мода на гурт «Бітлз», тому бітломани почали носити довге волосся, і у радянському суспільстві починається цькування усіх патлатих. Міліціонери мали право таких затримувати та примусово відправляти до перукарні. Радянська пропаганда намагалася усіляко цькувати і ганьбити бітлів та їх прихильників.
Посмотрите, как они элегантны. А в начале своей карьеры четверка выходила на сцену в купальных трусах с сиденьем от унитаза на шее.
Вскоре они встретили добрую фею, лондонского дельца Бристона Эпштейна. Фея поняла, что из способных ребят можно делать деньги. Изображение длинноволосой четверки заполнило обложки журналов. Их рекламировали как телевизоры или холодильники. Реклама приносила плоды. Сначала поклонников было немного, и на «Битлз» смотрели с удивлением. Прическа распространялась со скоростью звука. Парикмахерские были забиты страждущими. Тем, у кого своих волос не хватало, на помощь приходили магазины. Каждый парик приносил торговцам около четырех фунтов прибыли.
Наприкінці шістдесятих до моди приходить крамплін, який носити було досить незручно через його електризування. Для відпочинку жінки взувалися у в'єтнамки. Загалом у моді тоді було італійське взуття, фінське, чешське та югославське, але дістати його було вкрай важко. Полиці гнулися від взуття радянського виробництва, але його купляли лише ті, хто не мав змоги придбати імпортне. Продукція була на вигляд жахливою і незручною у використанні. Спортсмени надавали перевагу китайським кедам, які коштували удвічі дорожче за радянські дубові, а також фірмовим кросівкам. Імпортне взуття у магазинах можна було придбати лише через знайомство і за ціною сорок рублів, а на барахолці від сімдесяти до ста. Це тодішня була зарплата радянського інженера. У шістдесят восьмому році у Львові з'являються джинси. Справжній, зауважте, непідроблений Левіс. Джинси потрапляли до нас з посилок з-за кордону. Ціна на цей модний товар коливалася від сорока до п'ятдесяти рублів. Хоча на Заході вони коштували три-чотири долари, адже це був фактично спецодяг фермерів. За джинсами переважно полювало молоде покоління львів'ян. Утім, у навчальних закладах у ці роки в джинсах з'являтися було заборонено. Так само і з довгим волоссям. За так звані патли виганяли з інститутів, цькували на роботі. Часто можна було побачити дружинників з довгими ножицями у руках, які хапали на вулиці довговолосих і одразу обрізали їм волосся. Львівським школярам батьки дуже часто купували одяг на виріст, на два-три розміри більше, аби носилося довше. Тому дуже часто можна було побачити дітей з рукавами шуби, як у кіно про Буратіно. Так само і з взуттям, у яке набивали вату, аби воно не спадало. У кінці шістдесятих починається бум на усілякі сервізи. Заможними вважалися ті господині, у кого в сервантах красувалася Мадонна і чешський кришталь. Ці речі не використовувалися ніколи у застіллях, на них дивилися як на ікону. Також у ті роки у медицині з'явилася панацея від усіх хворіб – мазь мумійо. Вона ніби лікувала усе – від нежиті до геморою.